З днем народження тебе, мій сину. Ти ж моя опора і надія, ти мого серця радісна весна, ти моя гордість і дитинства мрія, ти просто сенс всього мого життя. Ти мене такий дорослий, любий сину, і давно ти вилетів з-під мого крила. Та я ніколи не забуду днину, як тебе доля в подарунок принесла. З днем народження тебе, синочку. Прийми від мене найщиріше вітання, здоров'я тобі міцного, щастя, любові. Будь завжди коханим, кохай. Я хочу подарувати тобі пісню, тож, що не так, вибачай. Мій син, моя надія й опора, не видно, що є зустрічі хвилин. На все життя для люблячої мами найкращий, найрідніший в світі син. Сину, сину мій, сину дорогий, вдячна Богу, що ти є у мене. Хай шляхи до мрій будуть всі легкі, а стежина щастя нескінченна. Ти ж знаєш, я завжди тебе чекаю, з надією дивлюся у вікно. Хоч яка вісточка знімає в мене втому, полинув ти з дому вже давно. Ти став такий дорослий, любий сину, з'явилася так рано сивина. Молитвою щодня до Бога лину, Всевишній збережи його життя. Згадалась мені радісна хвилина, пришвидшилося вмить серцебиття. Яке це щастя на руках тримати сина і пригорнути до грудей своє дитя.
Сину мій, життєвий шлях буває тернистий, батьківські настанови пам'ятай. Хай вдача в тебе буде й совість чиста, шануй родину, мову і рідний край. Сину, сину мій, сину дорогий, вдячна Богу, що ти є у мене. Хай шляхи до мрій будуть всі легкі, а стежина щастя нескінченна. З днем народження тебе, любий сину, з днем народження!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh, happy birthday to you.